Уже зранку ужгородські помічники Святого Миколая на роботі. Серед завдань – відправити зібрану кореспонденцію для Санти у Лапландію. Більше 3000 листів надійшло з Росії, Словаччини, Угорщини та Молдови. У них секретні мрії та щирі прохання.
Дід Мороз, а можна мені заміж за Колю? Конечно, можна.
Робота помічників складна і потребує підготовки, зокрема офіційного різдвяного вбрання, обов'язкового червоного ковпака, а також халата і бороди.
Мне подарили бороду, шапку и колпачок мои друзья.
Найдорожче, звичайно, здебільшого це подарунки, цукерки, якщо є. І вся сама атракція, яку організувати. Костюм не є такий вже дорогий. Слава Богу, є така цікава країна, яка робить все дешеве. Да? Тому в цьому нема таке. Ну, є і, звичайно, начинка самого костюма – це людина, щоб йшла з веселим настроєм дарувати настрій іншим.
Цього разу серед тисячі юних помічників Миколая 10 на візках. Для них правила незмінні – бажати перехожим щастя та дарувати цукерки.
Для себя, ну, если честно, ну, было бы здоровье, все остальное приложится, как всегда.
Такій кількості помічників дивується і заздрить гість з Америки Санта Клаус. Уже вдруге він активно долучається до ужгородського параду миколайчиків і шкодує, що на його батьківщині такого немає.
No!
Ні, у нас такого немає. Ви маєте Снігурочку, ми маємо тільки ельфів та оленів. Але мати Снігуроньку набагато краще, ніж американських помічників. Мені подобається така онука. Протягом усього року малеча виношувала заповітні мрії і з нетерпінням чекала 19 грудня. Символічно, що у закарпатське небо помічники святого запустили цілий мішок мрій з надією на їх втілення.